Оленя Бембі з'явилося на Буковині. Маля народилося в національному природному парку "Вижницький". Хоч Бембі й ховається від людей, кореспондентам «Событий» вдалося його побачити.
Новонароджене оленя ховається у рівчаку серед трави. Спокій маляти ретельно пильнують батьки – мати Добряна і батько Боян. Тож спочатку задобрюємо хлібом дорослих оленів.
Баян, дивись, хліб.
Батьків оленяти єгері знайшли пораненими в лісі три роки тому. Привезли до реабілітаційного центру, виходили. Згодом у самки помітили зміни.
Вона почала гладшати, округлятись животик. Потім вже ближче до родів побачили, як налилось вим'я.
Тиждень тому олениця вперше стала мамою, а батько і собі почав доглядати за малям, чого в диких умовах не буває.
Він його так охороняє, дбає про нього. Можна поспостерігати картини, коли він підходить, нюхає, там може лизнути.
Плямисте маля вже стало місцевою гордістю, адже ці тварини дуже рідко розмножуються в неволі.
Таких зон рекреації впорядкованих, як це за останні десять років є в цьому парку, я мало бачив.
А вже за місяць у парку Вижницький чекають нової сенсації – поповнення у пару червонокнижних зубрів. З Чернівецької області Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал Україна.